двадцять п'яте березня, двадцять п'ятий рік, ріпак ритму. Питання до практиків. Чи можна працювати грамініцидом, коли ось центральний пагін уже п'ять сантиметрів від землі заввишки, такі ось вже вилазять квіткові бруньки, так сказати, суцвіття вже починається. Навіть на бічних пагонах відсотків п'ятдесят таких рослин, що ну, тільки-тільки ну, там два-три сантиметра починає видвигатися, але суцвіття, бутони вже видніються. А є такі рослини, на яких навіть п'ять-шість сантиметрів висоти, і там вже бічні вилазять суцвіття. Чи можна грамініцидом, хізалофопом працювати? Чи будуть якісь наслідки? Не так і багато. Он рослинних, так сказати, рештків ячменю не так і багато. Де, де, де не де. Он по валку так трошки видніються. А так в основному немає. Чи варто, чи не варто. Послухаємо практиків.